Доброго здоров'я, пані та панове, з вами знову Борода. Сьогодні у нас уже дев'ятий, здається, епізод. Ми граємо сьогодні проти Sligo Rovers, команди, яка в даний момент є на першому місці Airtricity League, League, перепрошую.
Our football today comes from the Republic of Ireland, the Airtricity League. And Alan Smith is with me, Martin Tyler.
Тобто цей матч дуже важливий для нас.
Describe it for you. Good afternoon, Martin.
Sligo Rovers досить таки відірвалися в турнірній таблиці, вони нас випереджають, здається, там ледве не на дев'ять очок, чи ну, шість як мінімум.
Looking forward to it. Sligo Rovers in our game today, and they play Bohemians.
Тому нам дуже важливо перемагати в кожній зустрічі, де ми очно з ними зустрічаємось.
Seen enough games so far now in this season, Martin, to know that these two teams, first versus second, are two of the more classy outfits in the division, and uh, be an entertaining contest out there today as a result.
Ну і, звичайно ж, максимально брати перемоги в всіх інших іграх. Ми зараз на другому місці в лізі. Це набагато більше, ніж від нас хотіли правління, коли я підписував з ними контракт.
Scott McBeanie is the man with the whistle.
Тому справи йдуть добре. Перемога сьогодні буде чудова. Ми виступаємо майже найсильнішим складом. Наш голкіпер Секстон, на жаль, травмувався на тренуванні, тож певний час ми його не побачимо. Хоча наш Макналті добре себе показує, і ми навіть його частіше вибираємо, ніж того самого Секстона. Ось, як бачите, ми, а, ми на три очки, насправді, відстаємо від Sligo Rovers, тобто, якщо ми переможемо цей матч, то ми по очкам зрівняємось з Sligo Rovers і, можливо, будемо або ділити перше місце, або вже там за іншими якимись статистичними показниками е- займемо або друге, або перше місце. Ось, сьогодні я хочу порозмовляти про питання е- двомовності України, про питання української та російської мови. Е- про, про регіональні мови, мабуть, не буду говорити ще зараз не хочу, можливо, окремим відео колись, окремим відео колись в майбутньому. А, мабуть, коли люди від мене чують, що я розмовляю українською, перша думка в них є про те, що я там, не знаю, як мінімум патріот, як максимум нацист, десь посередині націоналіст.
So we start with the kickoff. I must say, both of us up here are really looking forward to this match.
Хоча багато людей е, плутають ці поняття, себто націоналіст і нацист, на жаль.
Good ball. And they've cut it out.
<clears throat> Перепрошую. Ось, і, е, і вони думають, що я такий якийсь ярий, і що якщо вони зараз зі мною е, будуть розмовляти російською, то це мене як мінімум образить, е, як максимум я почну ображати їх.
Quick. It's Moore. Passing it well here.
Це абсолютно неправда. Е,
Defenders need to be on their toes now.
почну трішки з історії. Е, я з маленького містечка, з центру, з центральної України, де рідна мова насправді суржик, тому е, іноді навіть важко говорити про мою україномовність, тому що русизмів в мене багато і все таке інше.
Now they're passing the ball well. That was an opportunity.
Я, я з цим намагаюсь боротися, але ну, рідна мова все ж таки е, перемагає, тобто <laughs> суржик.
Henderson.
Е, і ось коли я приїхав в столицю навчатись в місцевому університеті, е, переді мною, як і перед багатьма іншими, такими ж, як я, тобто, де
Dillon. Tim Harrison. That was an interception. Really worked for his team.
студентами з містечок, де розмовляють все ж таки радше українською, постало питання, якою мовою розмовляти і чи переходити повністю на російську, або, можливо, бути двомовним, тобто якою з тобою зарозмовляють, такою відповідати.
And the attacker needs a bit of help, and he's going to get it now. And it's broken down straight away, and all that momentum has gone. And the player working hard to stay in possession. Oh, in goes the cross. And he's in there with a header. And that's whacked away by the goalkeeper.
Причому це правило дуже цікаве, тобто воно зазвичай говорять, що це типу правило гарного тону, але ніхто чомусь не згадує, що навіть якщо я українською з кимось розмовляю, то зі мною продовжують розмовляти російською і якось не думають про перехід на, на українську мову.
Scott McFeeney, the official, has seen something he doesn't like here. Got the ball rolling again straight away. Now here's a chance for a counter-attack. Can they make anything of it? Play building up nicely now. Can he turn away from the challenge here? Can only put it behind for the corner.
Е, та це не, не, не суть головне. Е, головне те, що я все ж таки для себе обрав е, шлях україномовності і, і навіть покращення своєї мови, тобто, знову ж таки, суржик, мені не хотілося надалі розмовляти суржиком, і я по сей день намагаюся якось покращити свою, свою українську, свій там, не знаю, словниковий запас.
It's a good move for the attacking team, this. Difficult decision for the officials here, but it is a throw, not a corner. Uh-oh, he just brought the ball out of play. Not very well worked, that throw-in routine. They've lost the ball.
<clears throat> Хоча я маю справу багато з комп'ютерними різноманітними технологіями, і словниковий запас у мене збагачується, відштовхуючись від цього, тобто в моєму лексиконі багато комп'ютерного сленгу, можливо, і він радше зазвичай англійською навіть, ніж, ніж українською чи то російською.
It's Ward. Ryan McAvoy. That's a great interception to cut out the threat. Dillon. That's a great interception.
Ось так я вибрав для себе все ж шлях е, україномовності.
Good pass. Passing the ball nicely to get onto the attack here.
І насправді ніколи в житті е, не виділяв для себе як проблему те, що якщо я розмовляю українською, а зі мною розмовляють російською, то це створює якийсь дискомфорт. І е, з людьми, які, з якими я тільки знайомився, я е, відразу ж намагався прибрати цей такий мовний бар'єр і е, говорив, що, будь ласка, там е, не, не, не мучся, не думай, що е, це для мене важко чи, чи щось інше.
Good ball. Really good stop at a vital time. In quickly. They've wasted possession.
Ти мене розумієш, я тебе розумію російською, ти мене українською, і все ж чудово.
Bird.
Давай спілкуватись і не думай там про...
And the pass cut out at a truly vital time.
Е, тому що частина людей намагалася якось такою е, нетренованою, так би мовити, невикористовуваною <laughs> українською е, зі мною старатись розмовляти.
That's a good pass. Is he going to pass the ball now? Good position.
І, е, знаєте, коли кожне, кожне слово, яке е, говорить тобі людина, займає в неї певний час для того, щоб обміркувати, чи правильне слово вона вибирає, чи згадати, як це буде українською.
And the shot's on. That's clearly a corner.
Ну, це теж не, е, не оптимальний варіант, адже е, Це забирає певний час і виснажує людину, і врешті людина вже там, якщо буде опція між поспілкуватися з тобою, поспілкуватися ще з кимось російською, то людина обере другий варіант.
Got room here. And here's the shot. Nicely done between the two of them. Bird. That's called giving the ball away.
Адже всі ми йдемо насправді шляхом найменшого спротиву.
Held off the defender, but good touches here.
Якби ми пам'ятали про це в житті в багатьох моментах, то багато проблем і питань.
Taro. This is a great chance for him. Here's the chance. Well, that is the goal. And the first maybe of many here in this match. He's got it into the net just about.
Дилан.
Look at his face. As if he went mad.
Джей Дилан, Джей Ді.
He thought he'd actually missed it.
Забив нам гол на сорок першій хвилині. Ну що ж, нам треба, значить, відігруватись.
Well, that's the first goal of the game.
Шість очок різниці між нами і Sligo Rovers мені не дуже хочеться залишати.
It's one nil.
А, ми ось нещодавно могли і самі забити, а тут ось віддали гол.
That is a super interception.
Хоча одного нападника накрили, але на, на підхваті зіграв інший і від воротаря насправді м'яч зайшов в ворота, тобто воротар вроді відбив, але недостатньо добре, на жаль.
To Connolly. It's Harrison.
Не буду навіть думати про те, що, можливо, Секстон відбив би краще.
Henderson.
Ні.
Joseph Ndo.
Там був без варіантів удар для воротаря.
Up goes the board. There'll be two added minutes. They like to play on the break here, but it just hasn't worked for them this time.
Ну, що це за пас? А, <clears throat> тобто, знову ж таки, в першу чергу, якщо я розмовляю з російськомовною людиною, я хочу прибрати це, зазвичай прибираю цей бар'єр і пояснюю, що, будь ласка, якщо ти е, зручніше російською, я російську розумію, е, не парся, давай просто спілкуватися про щось цікаве.
Dillon. Here's Taylor. Got the midfield players back behind the ball as well. No, the opposite. That's half-time at one nil. Well, this is very, very tight.
Я українською, ти російською, якщо в тебе це не викликає проблем.
Winning the ball and keeping it is two different things, really.
І зазвичай це ні в кого не викликає абсолютно проблем.
That's why we've got an even share of possession. Yeah, they have uh, had plenty of the ball, but uh, you'd like to see a better end product from both sides in many ways.
Е, і мені здається, що такою ж філософією мали б е, обзавестись собі е, різноманітні наші, скажімо так, псевдопатріоти, адже е, в нашій країні, в Україні, е, де склалась така ось е, мовна ситуація, яка там витесувалась е, роками з різноманітних заборон української мови, і різноманітні абсолютно були умови. Не мені вам розповідати про історію, про історію вам розповість ваш шкільний вчитель, сподіваюсь, він її знає. Сподіваюсь. Тому, як на мене, зараз якимись радикальними методами ви, шановні патріоти, не, не те, щоб не змусите, а навіть не, не викличете бажання більшості наших російськомовних, російськомовного населення вчити українську і розмовляти нею в повсякденний час. Як на мене, статус саме елітності чи що російської мови вже давно минув, адже, як показали дев'яності роки після розвалу ес ер ес ер, саме українська мова радше була мовою такого собі культурного розвитку і, можливо, скажімо, свободи.
Е, адже в дев'яності роки, якщо пам'ятаєте, е, Океан Ельзи просто обожнювали в Росії і в Україні, вони були україномовними всюди, і е, <clears throat> Океан Ельзи запрошували на концерти в Росію, і вони були такими собі бітлами радянського простору, пострадянського простору.
News of a goal from U C D. Thanks, Alan.
Е, Так само і, і, і кілька інших українських гуртів теж були україномовними і теж, <clears throat> перепрошую, мене сьогодні щось з горлом.
They're working well as a unit, maybe getting one or two extra midfield players back to help out as well. Ward.
Е, я зовсім нещодавно прокинувся і ось спішу <laughs> записати чергове відео.
Connolly.
Е, паралельно викладаючи попереднє те, яке я вчора записав о першій ночі.
To Moore.
О-о-о-о! Шанс!
And the shot. And it's a good effort in the quest to get level.
М. Е, тому, як на мене, е, українізацію нашого суспільства варто проводити не якимись радикальними методами, а, е, припустимо, створенням нових е, культурних е, об'єктів, культурних надбань, пісень, творів українською мовою, е, книг.
It's a poor touch and the possession's gone away. Henderson. That will run harmlessly out. Pleased to see that out. The defending team will be there right.
Е, адже саме, <clears throat> до прикладу, переклад е, Гаррі Поттера українською – це один з тих чинників, який...
Almore. Burn. Quick ball.
Е, тобто, переклад був настільки чудовим, його навіть похвалили десь там, е, чи то в Британії, чи де, коротше, в світі.
Keeps it going well. Well, that got the crowd uh, excited, that attack. But in the end, now they're disappointed, really, because the opposition beginning to play out from the back.
Е, він був настільки чудовим, що е, навіть російськомовні, я знаю, російськомовна молодь, російськомовні діти.
Now the defenders being really by this attacking build-up.
Ну що, знову буде те ж саме, чи що? Е, навіть російськомовні е, обирали саме цю книгу, коли е, збирались купувати черговий, чергову книгу е, про Гаррі Поттера, е, чергову книгу з Поттеріани, так, так, так званої.
It's Moore to Harrison.
Е, і вони обрали саме український переклад. Е, однією з причин для цього було те, що український переклад зазвичай виходив раніше, е, наші перекладачі
Now, here is a chance for them. This is the chance. What a chance! And it's the goalkeeper who comes out on top. Fine save.
Well, that's why you try to get the very best between the sticks, and this boy is right up there.
якось більш е, якось швидше е, працювали над перекладом, не нехтуючи причому е, якістю.
He probably gets to the point where the strikers feel they're not going to be able to score. This keeper is in inspired form.
Е, і так само український переклад був е, досить, тобто він був чудовий. Там зберігались усі е, мовні засоби, усі звороти, усі е, те,
Good skill. Just to lift the ball there at the right moment. Well executed. Great shot. And here's the shot.
там технічні всілякі елементи.
Excellent block. And he's kept out the shot, and it's still in play.
Ну забийте ж ви уже нарешті, господи!
Player right at him, but he's kept the ball low.
God damn it. Ми не можемо програти, чуваки.
Just check on the shots, and yes, as you would suspect, uh, they've got the goals from a purer.
Ми підемо ультра-attacking. Що таке?
That is a foul, undoubtedly.
Мій м'яч.
That's a blatant foul, maybe a booking as well.
Нащо мені там аж фол?
Так, пора когось міняти. Е, отже, повертаючись до нашої теми.
Well, they're still leading now.
Е, українізувати українське суспільство, знову ж таки, варто, е, піднімаючи культуру.
They've decided to go for a fresh player
Я розумію, що багато хто вже скаже, що е, нам спершу економіку треба підняти, а потім уже про культуру паритись. М-м, можна паралельно, скажімо так. Я не бачу причини, чому не підіймати і культуру, і економіку паралельно. Е, на жаль, наш, е, який він там, третій за ліком президент, е, занадто е, вдарився в підняття саме культури, не піднімаючи економіку і не показуючи свого твердого чоловічого кулака.
in the hope of hanging on to that lead. They've decided to make a change. Being behind, you can understand that.
Він був, він намагався бути таким демократичним е, президентом. Я, звичайно ж, про е, Віктора Андрійовича. Е, <clears throat> і причому е, він теж е, змушений був працювати в умовах, коли е, лише минула е, оранжева революція, помаранчева революція.
To Burr. They're passing it well here. And his teammates are offering various avenues to continue this attack. Quigley.
Е, і люди замість того, щоб е, скористатись новими умовами і розвивати свій бізнес, розвивати культуру, розвивати все інше, е, натомість зайнялись е, улюбленою справою, мабуть, пострадянських е, людей, а це е, чекати з моря погоди.
And that's good attacking play. Positive thinking from the players. Good ball. Good pass. Oh, he's going to shoot now. Keeper might be needed again.
Тобто чекати від е, нового президента, що він щось зробить за них. Він за них підмете вулицю, він за них відкриє магазинчик, він за них е, візьме кредит і е, займеться бізнесом.
It's Harrison.
Ні.
Good ball.
Це, це, це не так працює, народ. Е,
That's a good pass.
ви тоді обрали нового президента, ви тоді е, дали добро на е, зміни певні в суспільстві, в законодавстві і в усьому іншому.
Great opportunity. And the shot's on. That equaliser was really on the cards. It was, and I think all his teammates are turning around expecting him to score, but let him go.
І ви мали скористатись тими змінами для того, щоб розвивати своє, своє господарство, збагачувати себе і збагачувати всіх навколо.
Well, the team that are in front are going to try and keep in front with a change here.
Ось. Е,
Player being brought on from the bench.
і тому е, радикальні методи е, висміювання, до прикладу, російськомовних українців або ще щось такого, або ось ці е, е, плакатики ВКонтакті, типу, е, в яких говориться про типу патріотів, які е, все ж розмовляють російською.
Corner's always a possibility, but not necessarily a probability. And it didn't happen for them this time. Quick ball. He would have got into the clear there, but he's been stopped in his tracks.
А, там, про, про причини, чому я, типу, досі не розмовляю українською.
Quintaro. Really in the clear now.
Е, і там же досить, частина з них досить вагомі.
Oh, they've been saved and defending clean by that offside flag.
Тобто, якщо е, в тебе вся сім'я розмовляє російською, якщо в тебе, припустимо, мама чи тато з Росії взагалі, е, і ти ріс в цьому оточенні, тебе в школі всі розмовляли російською, тобі буде важко розмовляти українською.
They are furious. They think he was on, and when they look at the replay, definitely flag, but the official made a good call there. Substitution coming up as they look to make sure they hold their lead till the final whistle.
Я знаю, що, е, в принципі, якщо, ну, є ж таке явище, як е,
To Buckley.
Як навички вивчення мов.
Do think this team are clever when they do attack, just like this.
Мені пощастило, що в мене там е, я фактично
They're playing well. He hasn't avoided the defender with that cross. He'll be disappointed.
трьома з половиною мовами розмовляю. Я в університеті вчив і іспанську. Е, на жаль, для моєї викладачки іспанської мови е, я через те, що е, в мене зараз на роботі не, не потрібна практика іспанської, я іспанську призабув, перепрошую.
Ward keeps it going well. Got to cross it. Safe hands for the goalkeeper. It wasn't the most challenging crosses, though.
А, ось. Але, ну, для мене якось легше вчити мови, тому що, ну, видно, в мене є якесь такі, таке щось. Таке щось в мені, в якихось...
Brilliant pass there.
Ми програємо, чуваки. Е, тому дійсно причина...
He's cut it out. Cut out the danger.
В мене батьки розмовляли російською, і мені важко її вчити, українську, себто.
No mistake about that. And this could be a counter-attack that could change the closing stages now.
Це дійсно причина, народ. Е, і, і висміюючи цю причину, ви не доб'єтесь того, що ця людина е, побіжить е, купувати підручник української мови і вчити українську мову.
There was a lot of speed and sharpness in that counter-attack, but it wasn't quite enough. It could be it.
Що другий
He's given that everything. Oh, that's what we've come to see. That's a brilliant goal.
гол прийшов з півночі.
If there was any doubt about this result, which I don't think there was, but it's beyond any total doubt now with this late goal.
З темної, темної півночі. The North. На дев'яностій хвилині руйнує всі наші надії зайняти перше місце в таблиці.
There's a big gap between the two sides here, and it's been reflected in the scoreline. Perhaps a great performance. Well, no way back.
Відкидає нас на шість очок від е, першого місця.
Hasn't been for quite some time for the losing team. Now it's two nil.
О, я перепрошую. Я вибачаюсь перед моєю сім'єю, друзями і вболівальниками, якщо є такі вже.
It's come to an end now as the referee calls a halt.
А. Тобто, шановні патріоти, е, не налягайте на російськомовних. Нехай прийдуть до, до української мови самі російськомовні. Якщо розмовляєте з україномовним, то не партесь тим, що ви російською, він українською. Ну, принаймні, не партесь зі мною в розмовах, тому що мені нормально. Мені нормально, мені так навіть зручно частенько, хоча приходять іноді думки, що я чужий в цьому місці, адже більшість з людей навколо розмовляють російською. Ну, це вже таке, можливо, тема для наступного відео. Дякую, що дивились. Пробачте ще раз за цей ганебний програш два нуль. Обидва голи на контратаках, обидва голи ідіотські. Ось цей ось пощастило їм тут. Нам тут не щастило, у нас ніяк м'яч не проходив повз воротаря. Ну і тут, тут так, тут уже контратака один на один. Під, під корпусом воротаря. Тут знову парує хороший удар. Ах. Зустрінемось, сподіваюсь, ще. Дякую, що дивились. На все добре, бувайте.